Хочу показати вам, як виглядає ланцюг після ста кілометрів пробігу на перехід на ось таке мастило, Сквирт на основі парафіну. Зблизька виглядає ось так. Це ще залишки в мене є масло було звичайне для пил, для мотоциклів, для велосипедів. Сильно наліпало. Ну, ось так от після соточки виглядає ось так зірка. Вимивав її повністю. І ось так ось має вигляд. Зараз я ще один раз. Набагато, набагато менше грязюки. Я тут вже трішки про-, протирав, протирав ось тут, тому що в мене були ще залишки мастила. Я по- Зараз ще раз, а, промащу ланцюг. Мені минулого разу людина зробила зауваження, те, що я ланцюг мазав зверху, а не знизу, як вказано <laughs> на баночці. І буду вже десь потім після двохсот кілометрів це робити. Надіюсь. Ну, ось закінчую промазувати. Кажу, що мастило, але це парафінова, можна сказати, емульсія така. Ну, я його називаю, якщо змащую, то <laughs> від слова змащення. Мастити, мастило. Парафін. Парафін. Змазав всі вузли, це з'єднання повністю проникло, проник наш парафін, і всі рухомі елементи повинні бути змащені, тому що, ну, це механіка, так повинно бути там, де є тріння, воно повинно змащуватись. А не так, як мені кажуть, да ти не з тої сторони, там <laughs> ці елементи з'єднання повинні повністю промащитись наскрізь ось цією смазочкою. Іначе нафіга ви це все робите? <laughs> Ось це можна завершити. Пару хвилин і все готово.